Друзі, всім доброго ранку! Як завжди, я раненько починаю обход своїх орхідейок і не тільки. Покажу вам, як у нас абрикос цвіте зараз, повністю розцвів. І дощиком, як завжди, кожного року, або якийсь приморозок, або дощі, або вітри. Дай Боже, урожаю. Так, ну почнемо, друзі. Продовжує своє цвітіння орхідейка Лімпопо. Я її продаю. Декілька орхідей я вже продала. А, і навіть зараз з Ізраїлю замовили, ну, люди живуть в Ізраїлю, а замовили для своєї невістки в Україні, ну, подарунок. Ну, який вона сама вибере. Тому чекаємо її день народження. <clears throat> Далі, Сого Релакс нарощує поки що свою, свій цвітонос. Так, далі це у нас хто? Тоші готується. Дивіться, Тоші скоро розцвіте. Продовжує цвітіння Феррара. Але Феррара бідолашна, мені так шкода зрізати цей цвітонос, але я бачу, що його треба зрізати, тому що орхідейка, воно в такому стані не дуже гарному. Розцвіла Сурфсонг. Дивіться, чомусь квіточка так, бачите, господі, зараз зламаю. Так, я краще камеру, мабуть, отак переверну. Гляньте, дуже такий колір насичений, класнючий. Така прямо, так, біленька, повністю розцвіла. Тут всього чотири квіточки. Далі, ця гарнюча, я в захваті, слухайте, ну така гілка класна. Лімонний бігліп. Е, писали мені назву, і я її так і не, не установила сюди написати. Так, продовжує цвісти Red Sesame. Глянь, такий класний. Також можу його продати. Сурфсонг продаю. Сурфсонг дуже, от така гілка, гляньте, класна. Прямо багато. Так, і ось ця також десь мені написали назву безподобна. Я кайфую від її ніжності. Ну, така гарнюча. І сьогодні розцвів мій ексклюзив.
Бабулетка, не то метелик, не то в неї незвичайна форма. Я її також виставила на продаж. Дуже класна, дуже класний цвітонос. Здоров'я абсолютно класне, тільки трошечки ось тут була збитий <clears throat> листочок, але на здоров'я взагалі, ну, не впливає. Квіточка невелика, десь сантиметрів, мабуть, шість. Ну, дуже незвичайна, дуже-дуже-дуже гарна. Це ексклюзивна, вона не дешева, але дуже класна. Так, а що мені ще проплатили вчора сансев'єрії? Од... А, ну, на, од... І ехмею. Забирають мою величезну ехмею. Так, ось тут сансев'єрії, які залишилися. Ханні крем сьогодні треба, мабуть, відправити. Так, і залишаються, дивіться, що в мене залишається. Хто хоче, Black Gold, три рослини в одному. Тоді Ханні Грей. Ой, ну да, Ханні Грей. Грей, да. Дуже класна рослина, величезна. Так, Moonshine і ця, ну, її кішка подерла. Так, це в мене Сан-Хуан, квітонос. Ось тільки, ой, зараз поперевертаю, тут тільки лізе квітонос. А це неізвісне, неізвісний, але дуже-дуже обільно покрита бутонами. Я, мені здається, що це якась темна. Хоча, а ні, ні, по бутонах вона то не темна. Ні. Значить, якось навіть не пам'ятаю. Чому я не підписала, я не знаю. Так, ну і тут продовжує ось триліпс а, Амадора. Не знаю, друзі, знаєте, що я зробила? Я обірвала оті листя, які мене просто, ну, бісили. І я думаю, що вона наростить, гляньте, які класні залишилися. Ось така гілка, там ще будуть, будуть і будуть цвісти. Вона взагалі довго цвіте, ця Амадора. А, не знаю. Надію, що не вплине ніяк на здоров'я її, але мене ті листя просто виносили. Так, продовжує дуже гарно квітнути ось ця, боже, гляньте, яка. Вона в минулому році також так обільно, ой, ой-ой-ой-ой, так обільно теж цвіла, гляньте, яка гілка.
Боже. Ну, краса, краса. Так, Амадора. Підождіть, а я на цю сказала Амадора. Це Альбуфейра, а це Амадора. Так, ну вона така бідолашна. Не знаю, чомусь так мало в неї квіточок. Але гарна, гляньте, яка гарна. Гляньте, клас. Так, сьогодні розцвітає в мене Вікторіо, господи, хоч би. А що це пахне? Слухайте, це в мене абрикос у вікно чуть як пахне. Гляньте, яка Вікторіо, боже. О, громадні бутони, вони як перець висять, понімаєте? Як наче перці. Гляньте. <laughs> Величезні отакенні бутони. Ну, їх ну, не так багато, але ж, але ж це, мабуть, нормально для цього сорту. Далі, ось ця малинова мультифлора. Я її продаю, хто хоче, вона дуже обільно цвіте, це ж кішка мені зламала. А вона нарощує новий цвітонос, бачите? Вона буде гарно цвісти. Продовження алмазне небо, це я уберу зараз, мабуть, да, уже. Буде продовжувати цвітіння, бачите? І ця красуня дуже-дуже обільно цвіте, колір дуже крутий, дуже гарна і неймовірна, і з діткою. Дітка вже дає, гляньте, прямо на очах, скільки тут ось пройшло, не так і багато, і вже корінчик є. Як вона дасть е, мінімум три корінця, тільки тоді можна буде відсадити. Так, ну і що? Я подумала, що то ще одна дітка, але ні, то листок. Ось така мамашка із отаким обільним цвітінням. Я її продавала, але тепер, поки я дітку не відсадю, ну, питали, але чомусь ціна їх, мабуть, не устроїла людей. А, слухайте, це вона пахне! О Боже! Шановні, а це вона, вона пахне духами. Боже, як вона пахне, чуєте? Я думала, що це абрикос, ну, аромат. Боже, вона така класна. Ні, точно я не буду продавати, поки я не відділю дітку. Ви що? Ну, вона дуже крута. Ой, не захотіли? А тепер все. Клас. Так, тут у мене Golden Leo стоїть поки що вона, як знаєте, квітонос Ну, зас-, засох чомусь отак. І все, поки що так. Треба, мабуть, її поставити сюди. Тут місце ось трохи є, звільнилося. Щоб, може, наростить все-таки цвітонос і розцвіте. Так. О. А туди ми щось поставимо. А що ми поставимо? Мабуть, мабуть, можна поставити страманту. А тут залишу самі філодендрони, щоб їх також було видно. Так, друзі, минуле відео мені сказали, що було тихий звук. Але у мене на телефоні написали мені тоді в коментарях, що тихо було. Але у мене на телефоні, ну, нормально було чути. Я не знаю. Напишете сьогодні, як буде. Ану, дивіться. Нормально? Я думаю, що так. Трошечки сюди. О, краса. Так, а тут ми трошечки, ой, їх розставимо, і їх буде краще видно. О, треба вже їх покупати від пилу, але я їх тільки пополивала, тому ще поміняю місцями, мабуть. Ну, нічого, перетасую трохи. О, щоб їх було краще видно. О, гарно. А ну, дивіться. Так. Цей тепер так собі. Тортом продаю, якщо хочете, але дуже дорого. Продаю Jungle Boogie. І ці можу, ну, можу, хто, якщо когось цікавить, питайте. Ці я теж можу продати, але, ну, не дешево. Так, ну і тут у мене ось а, є деякі реанімашка. Ось, наприклад, наприклад, Diffusion. Я її хотіла викинути, але глянула, а там корінчик лізе, уявляєте? Тому не викидаємо поки що. Diffusion, вона ароматна, малінова, здається, така, чи, ну, рожева мультифлора ароматна. Так, це у мене хто? Е, павучок, це жовта в крапочку. Оцю я реанімувала. І доволі непогано Так, це у мене хто? Рінг, також рінг, е, такий метелик, не метелик, така жовта, як типу павучок, жовта в крапочку. І це не знаю хто. І тут ці, що я забирала колись із лікарні, та вони у мене також стоять чуманіють. Що в лікарні, що у мене, чомусь не можу їх привести до ладу. Так, і ще одне підвіконня. Тут роща, роща орхідейна, які не цвітуть в цьому році, але може хтось ще дасть якийсь цвітонос. Ось ця, наприклад, я не знаю, хто це, але вона щось обвішалася корінням воно з усіх сторін. Ось, оце в мене <clears throat> фантом, яка дала дітку, і гляньте, яка дітка вже гарна. Дві дітки я вже продала з нього. Так, тут у мене башмаки. Ну і он пінів трохи приходив в себе також. Він був такий собі не дуже. Це фенсі, я не знаю. Ну, воно не фенсі, це ще стара, це ще з моєї старинної колекції. Я вже скільки її обновляла, скільки пересаджувала. Чомусь вона, ну, нікудишня. І коли намагається виростити цвітонос, він у неї засихає. Так, тут котлея. Ой, не котлея. Е, забула. Ой. Котлеї в мене немає. Ну, ладно, це також башмак Пінокіо. Аладдін я спасала. Ну, не знаю, він вялий. Так, ну, це у мене полуничний пиріг у гарному стані, але чомусь не цвіте. Сирний пиріг забрали, купили. Так, а тут ось треба обідрати. Чомусь вона у мене, ця бідолашна Кам... Камбрія, Камбрія. Донька мені дарила, вона така красива. Ну, чомусь вона стала так хворіти. Літл Зоро поки що не бачу цвітоносу. А, є, є, буде цвісти, наче. Так, друзі, ну все, такий обход з вами зробили. Звертайтеся, може хтось захоче яку-то орхідейку або якісь інші рослини. Пишіть на Viber. Хто ще не знає, напишіть в коментарях, я вам напишу номер свого Viber. І всім бажаю гарного дня. До зустрічі на каналі «Екзотика в домі». З вами була я, Анюта Алієва. Пока-пока.